Доброго дня, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді ремінь в привід біттера комбайна або натяжний шків від чеської фірми Rubena. Профіль С дві тисячі сто двадцять. Профіль С це двадцять два міліметри ширина, чотирнадцять міліметрів висота. Довжина ременя по середньому перерізу або по корду дві тисячі сто двадцять міліметрів. По внутрішньому діаметру дві тисячі сімдесят міліметрів. Профіль даний використовується на комбайнах, тракторах та міні-тракторах. Робоча температура від плюс тридцяти до плюс шістдесяти градусів. Ремінь якісний. Купити ремінь С дві тисячі сто двадцять від фірми Rubena ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.